Куди веде тебе твій шлях? JETOUR T2 відкриває перед тобою дорогу, твою власну, неповторну, яка не знає перепон. Це твоя свобода обирати кожен маршрут, кожну мить. Життя в Україні – це калейдоскоп емоцій, можливостей та несподіваних відкриттів. Ми працюємо, мріємо, відпочиваємо, і кожен день для нас – це новий виклик і нова нагода. JETOUR T2 – той, хто готовий бути поруч у будь-якій ситуації. Інтелектуальний повний привід і потужний двохлітровий турбований двигун допоможуть тобі долати перешкоди будь-якої складності. Ергономічні сидіння, LCD-панель приладів і 15-дюймовий мультимедійний дисплей в парі з преміальною саунд-системою Sony зроблять твою подорож максимально комфортною. JETOUR T2 – це комфорт, де б ти не був. Серед затишних міських вулиць чи на шляху, який ти обираєш сам, або тобі підготувало життя. Асистенти прослідкують, щоб поїздка була максимально безпечною за усіма міжнародними стандартами. Безпечною і теплою, адже в автомобілі є підігрів лобового скла, керма усіх сидінь і навіть склоомивачі. Панорамний дах, 50 місць для зберігання речей, а також яскраві надійні релінги. Чорна стеля, як і весь інтер'єр, ambient lighting підсвітка і дуже просторий салон. Відтепер все, що було недосяжним, стає твоїм. Ти обираєш свій шлях, ти обираєш JETOUR T2. Відкрий нові горизонти, живи наповну, будь вільним у своєму виборі. Досліджуй, відчувай, підкорюй. З JETOUR T2 – це лише початок.